Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити в Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: за що мені така кара? Чим я завинила? Що знов круки чорні крячуть і ростуть могили, дзвони дзвонять же щоденно, днями й ночами, сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже у могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви. Мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди.